Доброго дня! З вами компанія Вестпрофіль Group, та сьогодні пропонуємо детальну інформацію, як збудувати секцію огорожі. І ми передаємо слово Олександру, який чітко розповість, як це відбувається.
Мої вітання, мене звати Олександр, я є керівник підприємства «Мегаблок», яке займається виготовленням блоків і, в частності, виготовленням модульного блоку, про який ми сьогодні вам будемо детально розповідати, пояснювати процес монтажу, а також обговорювати деякі нюанси та деталі. Будь-який паркан починається з фундамента. Правильно зроблений фундамент є запорукою довговічності та стійкості паркану в цілому. Монтаж блоків починається з підготовки фундамента. Нам необхідно буде його зачистити та нанести гідроізоляцію. Отже, після того, як фундамент був підготовлений і на нього була нанесена гідроізоляція, ми наносимо клей для каменю. Можна використовувати поліуретан одразу, але це тільки за умови, якщо фундамент є ідеально гладкий. Якщо є нерівності, краще використовувати клей для плитки або для каменю.
Після того, як був поставлений перший блок крайнього стовпчика, ми приступаємо до прольоту. В даному випадку ми починаємо використовувати спеціальний клей-герметик на поліуретановій основі, який буде наноситись от сюди. Це буде заповнення шва між блоком стовпчика і прольотом. Герметик наносимо однорідним слоєм, відступивши коло сантиметра від краю. Отже, після того, як був поставлений перший ряд, другий і решта рядів ставляться на клей-герметик поліуретановий. Також, якщо не було попередньо випущена арматура, як в даному випадку, ми будемо засверлювати і забивати арматуру. Для цього нам потрібно буде перфоратор з сверлом 5 мм в діаметрі і беремо арматурку 6 мм діаметром. Засверлюємо і забиваємо. Отже, після того, як був встановлений перший ряд, нам необхідно буде закласти арматурку вздовж паркана. Підійде як композитна, так і стальна арматура з січенням 5-6 мм. Після того все подальше встановлення, монтаж блоків відбувається на поліуретановий герметик, який наноситься ось сюди, на цей спеціальний монтажний виступаючий бортик, і на нього встановлюється блок. Після того, як був встановлений перший ряд і була закладена арматура, вона в'яжеться з арматурою, яка стирчить з фундамента вертикально. Також цю процедуру необхідно буде повторювати кожен раз через кожен ряд.
Після того, як був паркан попередньо змонтований на поліуретан, необхідно дочекатися, коли висохне герметик, і обов'язково залити всередину бетонний розчин. Це має бути не дуже мокра, не дуже суха, напіврідка суміш, заливається, проливається, не ущільнюється за рахунок віброгруші, можна максимум патичком. Після того, як бетон всередині блоків повністю просохне, необхідно буде встановити капелюхи та парапети на поліуретановий герметик.
Встановлюємо металеву огорожу ферма. І зараз ми покажемо, як це відбувається. Ми пропонуємо повний комплект паркану для загородження вашої території. Наш девіз – надійність у всьому.